Апеляційну скаргу була подана безпосередньо самою підозрюваною Даниленко. Суть її зводиться до того, що е, нам стало відомо стороні захисту про те, що суддя, який розглядав питання про застосування запобіжного заходу, а саме суддя Вовк, е, він е, до прийняття рішення про застосування запобіжного заходу е, подав заяву в іншому судовому провадженні, однак в рамках е, всього цього кримінального провадження про свій самовідвід. Оскільки е, захисник Сухов, е, коли, який захищав Тараса Кропачова, е, перебував з ним у, у договірних відносинах. Тобто, ну, на погляд сторони захисту, ця обставина виключала можливість розгляду е, суддею Вовком взагалі питань про застосування запобіжних заходів відносно, в тому числі, Даниленко. І з цієї підстави ми звернулися до апеляційного суду.
Чому сьогодні не відбулося засідання?
На жаль, не надійшли матеріали цього провадження до суду апеляційної інстанції, що позбавляє суддів розглядати це питання на даний час.
А у який максимальний строк мають бути передані ці матеріали?
Ну, протягом тижня-двох, я думаю, вони надійдуть, і двадцять третього там на, у нас призначено наступне судове засідання, ми вже зможемо розглядати це питання по суті і вирішити його як потрібно.
А на цей час запобіжні заходи були продовжені, чи їх термін все ще п'ятнадцяте липня?
На сьогоднішній день було нами отримано лише клопотання про продовження строку тримання під вартою відносно Даниленко в тому числі. Наскільки мені відомо, на, на сьогоднішній день це клопотання ще до суду не потрапило. Суд питання про продовження не вирішував. Діє запобіжний захід, строк якого встановлено до п'ятнадцятого нуль сьомого.
Якщо суд не розгляне це питання про продовження, то ваші підзахисні вийдуть з СІЗО?
Ну так, звичайно, однак це питання буде розглядати суд першої інстанції, не, не, не цей суд. Я думаю, що, скоріш за все, сьогодні-завтра матеріали надійдуть і зазвичай судді намагаються в строки розглядати це питання, оскільки це стосується суттєвих моментів. От, я думаю, що воно буде розглянуто все ж таки.
На вашу думку, чи буде рішення про продовження, чи відхилить на цей раз клопотання?
Ми, ми надаємо свої заперечення, готуємо заперечення стосовно цього клопотання. Вважаємо клопотання про продовження строків досудового розслідування необґрунтовано, оскільки немає підстав для вважати, що будь-які кримінальні правопорушення вчинялися, немає будь-яких ризиків, немає будь-якої необхідності тримання наших підзахисних. І вважаємо, що суд цього, цього разу вже більш ретельно перевірить всі, всі заперечення і прислухається до сторони захисту і прийме законне рішення та е, І в результаті якого наші підзахисники будуть звільнені з-під варти на- нарешті.
А, а ще е, ви кажете, що от наступне засідання може бути відбутися на, е, з приводу цього е, клопотання в апеляційному суді на наступному тижні, але вже сплине термін, власне, запобіжного заходу, який був ухвалюється.
Ну так, да, є.
І, і що в такому разі?
Е, Ну, в такому разі це, це питання.
Якщо апеляційний суд задовільнить, наприклад.
Е, Якщо суд апеляційний задовольнить скаргу, він перш за все встановить незаконність обрання запобіжного заходу і незаконність е, прийняття суддею Вовком певних процесуальних рішень, е, що, на наш погляд, буде е, як однією з підставою для, е, якщо буде на, на той час вже буде вирішено питання про продовження запобіжного за- е, заходу, е, то це буде одни, одним із, однією з підставою для е, зміни, е, пе- перегляду цього питання, оскільки, ну, п- обрання – це основне, і якщо там було е, невірно було зроблено, то подальше те, теж процесуальні дії можна вважати незаконними.